Вітаю на каналі Bodan Agro, і я розпочинаю новий цикл відео «Технологія вирощування полуниці, ка ес де сорта, та і нейтрали теж будуть від А до Я». Технологія вирощування від А до Я. Тобто починаємо з весни і закінчуємо осінню. Що робити? Всі підживлення, боротьба з шкідниками, хворобами, збір ягоди, чистка і так далі. Все-все-все. Розсада і вся-вся інформація якомога детально буде. І перше відео, перша частина про перші роботи. Це чистка та мульчування. Дивіться, яку ціль ми преслідуємо, коли чистимо. Ось у нас плантація, це плантація сорту Клері, їй два роки, це двохрічка. Тобто в цьому році вона повинна дати максимальний врожай. Ми відчищаємо від старого листя, щоб у нас були ось ці ріжки, от їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, щоб ви їх відчистити, щоб їх було видно. Е, яка, яка ціль? Ми прибираємо е, хвороби, спори хвороб, які зимували на рослинних рештках тут.
Ось, до речі, зимуюча стадія сірої гнилі. Ось цей чорний наліт – це спори сірої гнилі. На рослинних рештках вона зимує. Ну і в ґрунті теж, на поверхні ґрунту.
Це перше, що ми робимо. Друге, ми відкриваємо молоде листя, більше світла буде отримувати молоде листя, тобто ріст буде швидше. Третє, ми відкриваємо ці всі розетки і при послідуючій обробці, тобто наступна обробка, перша взагалі обробка, буде міддю. Мідь – це контактний препарат. Контактний препарат, він повинен потрапити ну, скрізь, смочити всю-всю-всю поверхню. Якщо у нас тут буде повно це листя сухого, то мідь вона не потрапить нормально на кущ, от сюди взагалі не потрапить, і вона буде неефективна.
І ось ще один приклад. Приклад. Оце відкритий кущ, почищений. Сюди нормально потрапить і препарати, і світло, і так далі. І для порівняння ось не почищений кущ. Тобто тут взагалі нічого не потрапить.
І в цих всіх листях накопичуються хвороби. І препарати, нічого сюди не потрапить, воно не зможе потрапити до куща. Але якщо ми чистимо, умовно, от я так швидко, швидкоруч, ось вже кущ у нас відкривається, вже доступно. Ну, можна більш краще почистити, але це так, для порівняння. Ось так.
І взагалі послідуючі обробки від кліща, наприклад, там теж препарати від кліща, вони контактні. Тобто треба, щоб препарат скрізь-скрізь потрапив. Тобто, дивіться, ми відчистили це все. І далі що ми робимо? Почне зараз відростати ось таке молоде листя. І треба дочекатися, щоб трішечки була фаза, ну трішечки воно розкрилося, це листя. І тоді ми робимо першу обробку міддю. Але це вже в наступному відео я більш подробно розкажу. Зараз про чистку, який смисл це робити. Ну, тобто смисл е, прибрати максимальну інфекцію звідси, е, розкрити куст для пришвидшеного росту. Е, ну, такі ось основні, основні потреби куста ми задовольняємо завдяки цій операції.
Для порівняння сорт Нейтрал Флорида Б'юті.
Полуниця Флорида Б'юті, друга хвиля плодоношення. Так, одну зважимо. п'ятдесят два грами.
Посадка в минулому році у серпні. Середина серпня я саджав. От зараз чистимо, ось дивіться. Рослина поділилася. У нас тут три, три ріжки є. І е, дивіться, скільки квітів ще з минулого року заклалося. Хоча в минулому, в минулому році я два рази робив, е, обривав ці квіти, тому що це маточник, тут я не буду вирощувати ягоду, тут будуть чисто вуса, тобто це на розсаду плантація. І, і все одно ось скільки тут закладено було квітів, це вже е, десь в листопаді вже вона взимку уходила. Ось отак вона встигла поділитися, тобто один, два, три. Ріжки тут є. Ну і зараз ми видаляємо всі листя тут з неї, щоб у неї був початок росту. Ось так.
Видаляємо все це, вичищаємо. Воно зараз піде рости. І будемо далі видаляти квіти. І саме будемо давати тут трішечки більше азоту в підживленні, для того, щоб отримати на якомога більше саджанців. А потім десь в серпні переведемо цю плантацію вже на ягоду, щоб в вересні ягоду отримати. Невеличка вставка в відео про те, що не треба обрізати полуницю восени. Тобто багато хто там в коментарях пише, що треба, що ж ви так запустили плантацію, там типа треба восени обрізати. Ні в коєму разі восени полуницю різати не можна. Особливо ка ес де сорта короткого світлового дня. Чому? Тому що саме восени, коли короткий світловий день, полуниця закладає цвіткові чи квіткові бруньки на наступний рік. І якщо у нас в цей період не буде листя, то нічого гарного у вас з цього не вийде, ніякого нормального врожаю не буде на наступний рік. І трішечки про мульчування. Значить, мульчуємо самі гряди плівкою чорною спеціально. Це виробник Планета Пластик. сорок п'ять мікронів, але вона стійка для, до ультрафіолету. Ось ця плівка, це вже третій рік вона тут лежить. Тобто ця плантація, ось це ось, це у нас клерішка, Клері сорт. Вона третій рік вегетує. Я взагалі на другий рік, звичайно, вже прибираю рослини, але тому що почалася війна, то я залишив на третій рік. У мене не було можливості поміняти. Залишив на третій рік. От глянемо, що з цього вийде. І плівка третій рік, ось вона. Ще не розійшлася. І дивіться, бачите, вона тягнеться ще дуже, ну, еластична, нормально. Що стосується міжрядки, то мульчую ось таким матеріалом. Це агротканина, сімдесята плотність, фірма Брадас, теж стійка до ультрафіолету, але вона пропускає вологу, щоб тут у нас в міжрядці, ось так це виглядає міжрядка, не накопичувалася волога. І коли ягіда буде сюди потрапляти, вона не буде гнити, тобто тут буде нормальний режим. Пробував я мульчувати соломою міжрядку, але там багато негараздів є, там і багато бур'яну росте.
І флянець, ну тобто розсада, вуса, вуса приростають в солому, потім складно чистити. І соломи вистачає на два роки, вона вигніває повністю. Так, це органіка ще додаткова в ґрунті, але ж органіку можна вносити і по-іншому. Тобто, ну, органіку я вношу раз на два роки, коли замінюю там сорт чи просто замінюю нові рослини, старі рослини на нові, і вже вношу органіку. До речі, органіку ось використовую це перегній, ну це коров'ячий перегній, саме перегній потрібно брати. Ось він чорного кольору вже. Але все одно спочатку треба туди внести деструктори. Ну, я використовую екостер, наприклад, препарат. Деструктор стерні. Ну і він підходить, там і триходерма, і бактерії, деструктори туди входять в склад цього препарату. І е, саме перегній вносити, щоб у нас не було інфекції, там зайвих залишків е, е, насіння бур'яну і так далі. Ось так. І плюс ще к цьому, що якщо ви обріжете листя восени, то послаблені рослини взимку увійдуть. У них не буде накопичення ні цукру, ні калію, а саме за, за, завдяки цукру і калію вона нормальна рослина зимує, тобто вона більш морозостійка становиться в цей період. Тобто треба її підживлювати восени, а підживлення без листя не працює, корінь не буде всмоктувати поживні речовини без листя, повинен бути слабенький, але фотосинтез.